Коломию відвідав заслужений працівник культури України, член Національної спілки журналістів Василь Стефак. У музеї Гуцульщини та Покуття уродженець Коломийщини, а нині львів'янин, презентував свої чергові книги. Серед нових видань «Примха серед літа» та «Примови проти темряви». Це дві зовсім різні книги. Одна виключно з оповіданнями, а інша – це вірші, написані автором протягом життя Василя Стефака.
Василь Стефак – автор романів, повістей, оповідань, численних публікацій та віршів. До речі, його творчий шлях розпочався саме з римованих рядків. Свій дебютний твір написав ще у другому класі. Родом письменник з Рунгурів Коломийського району. Деякий час проживав у Коломиї. Зараз він львів'янин. Але кожне нове видання презентує саме у нас. Така традиція.
Я вважаю себе, себе теж коломийцем. До речі, були у мене гості з-за кордону, я їх привів сюди в Коломию, вони сказали, що бачили на Україні єдине місто, де вони би справді хотіли жити. Ось така наша славна Коломия.
Книги Василя Стефака різної тематики, але найвизначнішим своїм доробком письменник вважає видання «По той бік ночі». Це розповідь про життя українського народу в Радянській імперії, історія УПА. «По той бік ночі» принесла Василю Стефаку шалений успіх. Книга двічі висувалась на державну премію.
Рецензій понад сорок, чого в сучасній українській літературі практично не, не, не бувало, але все одно книжка не виконала того завдання, на яке я її ставив. Я хотів, щоб вона пішла на Східну Україну, тому що тут, на Заході, ми знаємо багато з того, про що в тій книжці.
Цього року Василю Федоровичу виповнилося сімдесят років. До свого ювілею видав дві нові книги. Це «Примха посеред літа» та «Примови проти темряви». Перша – збірка оповідань, друга – вірші, написані автором протягом життя. У Музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття презентував свої доробки автор. На зустріч з письменником прийшли односельчани, рідні, друзі та шанувальники його творчості.
Сім'я Стефаків я знаю як Василя Федоровича, Ярослава Федоровича, знаю Миколу Федоровича, який зі мною працював період часу, коли я працював в адміністрації від двохтисячний рік, дві тисячі п'ятий рік. Сьогодні по житті так є, що нам приємно всім, я думаю, всім землякам Коломийщини і міста Коломиї вітати цю видатну людину, яка віддала своє життя, віддала своє все, все те, що вміла писати, як писати, написати правду в тих книжках, що відбувалося в нашому Прикарпатському краї.
Наразі Василь Стефак пише романи, має дві незавершені книги. Найближчим часом планує дописати та знову показати їх коломиянам.